Вітаємо усіх шанувальників баскетболу. Сьогодні ми вам розповімо про тиждень яскравих баскетбольних подій у Фрізойл Кубку України. Проаналізуємо ключовий матч у боротьбі за третє місце регулярки Кривбас Дніпро. Пригадаємо 20-річну професійну кар'єру Станіслава Балашова. Згадаємо перший сезон Ліги чемпіонів, яким він був. Погляд очима гравців і тренера Хіміка. Розпочинаємо. У січні настала пора чвертьфіналів Фрізойл Кубку України. Протистояння черкаських мавп і Дніпра і без того є надпринциповим. А цього року вони мали з'ясувати, хто ж з них потрапить у фінал чотирьох. Для двох там місця замало. Уже перша гра у Черкасах дала фантастичні емоції вболівальникам. Гравець Дніпра і збірної України Олександр Мішула приніс команді 27 очок і віддав партнерам 6 результативних передач. А Дніпро у підсумку здобув перемогу лише в одне очко. Не менш захопливо вийшла гра у Запоріжжі. На гостину завітав лідер чемпіонату «Будівельник». Запорожці нагадали про свій кубковий характер столичним гостям і здобули перемогу 78-73. Лідерську місію узяв на себе Денис Носков – 15 очок і 6 підбирань. Незабаром матч відповіді Фрізойл Кубку України. «Будівельник» зустрінеться із БК «Запоріжжя ЗОГ» уже 3 лютого у Київському палаці спорту о 19 годині. Першим учасником фіналу чотирьох став одеський клуб «Біпа», адже перед своїм домашнім поєдинком БК «Кривбас» знявся зі змагань і оголосив про повне припинення своєї діяльності. Тож одесити автоматично пройшли у фінал чотирьох. Завершився чвертьфінальний кубковий спринт 5 лютого. У неділю Дніпро приймає «Мавпа», Хімік Миколаїв і ТІТ здобули виїзні перемоги у перших поєдинках. Ще кілька слів про кубки, точніше про єврокубки. Тім Скуф та Інтерхім успішно кваліфікувалися до другого раунду Балтійської ліги. Кожний з українських команд на цій стадії зіграє мінімум по 4 поєдинки. Тім Скуф розпочинає виїзною грою з естонською Медіа Рампла 28 лютого. А наступними суперницями будуть динамівки Курська. Перший матч Інтерхіма проти литовської Судови буде зіграно 10 лютого, а згодом вони зіграють із польською Енергат. Другий раунд закінчиться 14 березня. Найкращі команди вийдуть до півфіналів змагань. Тим часом коловорот подій у Суперлізі не зупинявся. Навпаки, минулого тижня було зіграно чимало цікавих поєдинків. Харківський політехнік дав бій Біпа. Вже вкотре команду повів за собою невтомний Тимур Арабаджи. Він приніс харків'янам 24 очки. Політехніки перевели, здавалося, безнадійну гру в овертайм, але вирвати перемогу в одеситів так і не змогли. Фантастичним чином розгорталися події у Миколаєві під час візиту Запоріжжя ЗОК. Гості повністю контролювали хід матчу. Часом їхня перевага сягала 21 очка. Але це не збентежило миколаївців. Рішучості їм додавали свої вболівальники. Найбільше очок у складі господарів заробив Денис Іванов, а перемогу вони вирвали за мить до фінальної сирени. Про драму останніх секунд у Миколаєві і про дербі у Кривому Розі ми поговоримо далі у студії програми «Pro Basket».
Таким чином, у Суперлізі Паріматч розпочинаються найцікавіші моменти, найцікавіші тури. Один із них, як ми вже говорили вище, відбувся у Миколаєві, де фактично з тих конкурентів за місце у плей-офф, ну і власне сусідів по турнірній таблиці. Сьогодні спробуємо розібратися у цьому протистоянні. Разом з нами менеджер збірної України Андрій Лебедєв і голова тренерської комісії Федерації баскетболу України Дмитро Базилевський. Привіт.
Добрый день.
Класний матч дійсно у нас видався у Миколаєві. При тому по турнірній таблиці читалося, що це гра там за місце під сонцем. Ну і, власне, там емоції просто зашкалювали. Такий найдраматичніший момент відбувся наприкінці матчу, при тому цей момент вплинув на результат. Да? Його там і розбирали, і більшість із вболівальників дивилися і бачили. Можемо теж зараз побачити відео. Фактично, зараз Миколаїв робить спробу своєї атаки. Після того Запоріжжя біжить у швидкий відрив, ну і почалося. От Канате валиться, дають фол, ну і далі тут у нас пристрасті. Андрію, твоє бачення цього епізоду, тому що найцікавіше от зараз за кілька секунд відбудеться, коли Денис Іванов якби, як мінімум не спортивно повівся.
Ну, я хочу сказать, что Канате за 3 секунды игрового эпизода из героя матча, кем он мог бы стать, превратился в полного антигероя. Вот этот вот момент абсолютно лишний. Да, ты поставил блокшот, ты убегаешь в отрыв, на тебя сбивают, фалят, человек получает фол пробивной. Во-первых, он мог получить технички еще когда он пошел что-то рассказывать лежащему Иванову. А потом Иванов плюет в ухо, насколько я понял, и ты бежишь, толкаешь его в спину. Это, ну, это верх глупости, идиотизма. Сейчас он промажет два штрафных. И в итоге команда Запорожья очень, очень уверенно приплывет эту игру в концовочке. Я считаю, что это, ну, это верх глупости полной вообще. Иванов, да, неуравновешенно себя повел. <clears throat> Понятно, ему поставили блокшот, мне обидно. Не знаю, за что он там плюнул в ухо Буренко, это его какие-то личные какие-то вопросы. <laughs> Но то, что сделал Канате, вот эти вот два штрафных, это полная трагедия, конечно. Ну, на самом деле этим и интересно. Баскетбол этим интересен. Тут каждую секунду происходит какое-то событие, которое может повлиять на исход игры.
Ну і там ще був момент, от з чого то все почалося, так? Конате втікає відрив, такий жорсткий фол, дуже він тягнув на явно суровіше покарання, але покарали простим фолом.
Ну, судьи, видимо, в концовке не при ровном счете относительно, скажем так, не приняли решение.
І з цього, судячи з цього,
Там, да.
вирішили на себе не брати, так?
Они дали возможность командам доиграть, в принципе, там в полных составах, наверное, да. Или там, ну, они дали фол пробивной, мяч сбоку, то есть, насколько я понимаю, должен был быть. Но то, что произошло дальше, это просто, это очень весело. Ну, скажем так, это добавило изюминки этой игре.
Дімо, у вас часто таке траплялося в кар'єрі? Як ви можете оцінити взагалі всю цю суровість епізоду, скажімо?
На самом деле я бы в первую очередь отметил поведение Иванова. Все, что раньше было и позже, это обычные игровые моменты, складываются разные ситуации в игре. Мужчины теряют над собой контроль и так далее, толкаются. Как по мне, ну, бывает такое. Но вот плевок для меня это верх такого неспортивного, некрасивого, не поведения.
Да ладно, сербы с тобой бы не согласились, и греки.
Так, зараз дивимося останній епізод цього матчу.
Ну,
От, чим все закінчилося? Миколаїв все-таки перемагає під сирену, якимось дивом там затягує цей м'яч. І дивіться, яка неймовірна радість у миколаївців, які виграють фантастично важливий матч, насправді.
Я бы сказал, радость у Миколаева у всего.
Так я больше... Так, а я больше скажу. Я теперь даже больше скажу. Иванов герой этого матча. Во-первых, он сорвал быстрый отрыв. Во-вторых, он сделал все,
Не отримав неспортивний якимось теж дивом.
чтобы его в итоге толкнул Канате. Пошел и забил два штрафных. Красавец.
На відміну від Канате, який промазав свої, да?
Да, плюнул в ухо, да, но сербы с греками, я, Дима, еще раз, с тобой бы не согласились, что это не, там некрасиво. Между нами по-мужски, да. Но факт в том, что команда выиграла эту игру, и он забил два штрафных, которых не должно было быть вообще, в принципе.
Ну, я остаюсь пока при своем мнении, что вот этот плевок — это хуже всего, что может быть на площадке. Остальное, игровые моменты, такое бывает. И у всех были равные шансы. Промазанные штрафные, с сиреной добитый невероятным способом мяч, это, ну, случается такое. Но самое главное для меня и непонятное поведение Иванова.
І довершення якби цієї розмови, щоб вже не повертатися до Миколаєва, да, рішення директорату чемпіонату, буквально от кілька годин тому воно відбулося, визнали роботу арбітрів некваліфікованою в цьому матчі, і вона вплинула на підсумковий результат.
Надо было удалять просто Иванова с Канате, удалять, причем сразу, как только вот пошло то плевок, толчок, сразу их с поля выгнать. Это бы, я думаю, это было бы самое правильное решение, и пусть доигрывают в концовке без них.
Окей, дивимося в турнірну таблицю. Цікаво, у нас пара Миколаїв-Запоріжжя, вона так сусідньо йде. Більше того, Миколаїв після цієї перемоги за рахунок особистих зустрічей обійшов Запоріжжя.
Иванову в Николаеве премию дадут после этой игры, я думаю.
<laughs> Йому виписали ФБУ премію <laughs> 5 тисяч гривень. І ще одна цікава у нас пара з гори турнірної таблиці. От ваше, Дмитре, бачення, дуже щільно йдуть команди. Три команди мали по 40, мають по 40 очок. Звісно, там краще виглядає Будівельник і Хімік, але все одно Дніпро, який виграв дуже важливий матч у Кривому Розі, комфортно себе почуває зараз.
Согласен, эта таблица показывает, что интересный баскетбол. Интересный чемпионат, можно сказать. Баскетбол, может быть, нам нужно еще расти до интересного баскетбола, но чемпионат проходит очень интересно. Таблица видно, что все идут, каждая игра решает позиции игры у команд. Они меняются, они выходят, кто-то выходит вверх, кто-то опускается. Тот же Днепр с Кривбасом поменялись позициями. Ну, интересно играть. Есть не только там какие-то большие цели победить чемпионат, но есть и в каждой игре есть за что бороться. Это важно, мне кажется.
Важливий матч в турнірному значенні теж був у Кривому Розі, те, що ми говорили, да, ось фрагменти цього поєдинку ми бачимо.
Да.
Дніпро по великому рахунку десь на класі, на виїзді обіграв Кривбас, і там в першій половині були ще якісь питання, були моменти, у другій половині повністю Дніпро сильніше був. Дмитро, ваше бачення, Дніпро фаворит все-таки в боротьбі за четверте місце в Суперлізі?
Я бы не сказал, что фаворит, потому что...
За третє місце в Суперлізі.
Да, потому что Кривбас явно может играть сильнее и играл. Когда была серия у них травм и заболели игроки, после этого идет спад, и сейчас они выходят на какой-то свой нормальный уровень. Это приблизительно равная команда, я убежден.
Я бы не опускал Днепр сразу фаворитом за борьбу за третье место.
Андрій.
Скажем так, чемпионат довольно-таки непредсказуемый. И понятно, что в таблице сейчас по 40 очков, и выглядит все красиво, но будем честны, отставание Днепра от Южного, по-моему, 4 победы на сегодняшний день. Они сыграли просто больше игр банально. Понятно, что они идут сейчас ноздря в ноздрю, и каждая игра для них важна. Но я думаю, что Днепр не думает о том, на каком месте сейчас находится он, на каком месте идет Кривбас. У них задача выиграть у Южного, выиграть у Будивельника следующие игры, как можно больше сократить отставание, занять место повыше, как у всех, в принципе, команд. И вот плей-офф уже будет расставить все по своим местам. Это будет довольно-таки интересно, потому что в каком состоянии подойдет Южный вопрос, в каком состоянии будет Будивельник психологическом, в каком состоянии будет Днепр, кто как провел предсезонную подготовку, кто как пройдет чемпионат, какие усталости, травмы и все остальное. Это столько факторов, которые вот на самом деле весной все может перевернуть с ног на голову. И баскетбол знает историю, когда и восьмая команда доходила до финала и обыгрывала первую. Понятно, что у нас чемпионат на сегодняшний день немножко не такой, и вряд ли восьмая команда обыграет первую, но хотелось бы, знаете, там, может быть, четвертая обыграет первую в полуфинале, и это было бы тоже очень даже так интересно, скажем так.
Ну, в минулому сезоні, здається, жодного апсету не було у Суперлізі.
Ну, не хватает вот такого неожиданного результата какого-то, такого, может быть, кубкового. Понятно, что формат там из 3 до серии там, до 3, до 4 побед, он подразумевает под собой, что заведомо слабая команда, или там команда на бумаге слабее, чем другая, там, одна из команд. Не может обыграть, но все равно есть фактор своего поля, есть фактор какого-то там дня, звезды, планеты встали, то есть, ну, удачной игры, ну, то есть будет интересно, я думаю.
Була от цікава думка щодо Хіміка, да, в якому стані Хімік підійде. Діма, як вважаєте, от все-таки Хімік вистояв, як на мене, непростий графік календаря, там, зважаючи на Єврокубки. Зараз Ліга чемпіонів уже позаду, Хімік нібито готовий стосовно календаря. От ваше бачення все-таки на кінець чемпіонату чемпіон буде додавати?
Я убежден, что Химик будет играть после, вот как у нас оставил Лигу чемпионов, Не прошел дальше. Я убежден, что команда и наберет физические кондиции, будет спокойно готовиться к каждой игре. И я вижу, что у них есть и тактические заготовки, по крайней мере, в начале сезона это явно было видно. Потом немножко сбились на игру индивидуальную, то есть Смит там в основном играл первую скрипку, потому что наши ребята пока еще для Лиги чемпионов слабоваты. Вот те, которые в «Химике», они реально молодые, они реально у них будущее есть, но пока они слабоваты. И вот сейчас эти паузы в чемпионате, спокойная игра, я думаю, найдут возможности поднять физическую форму оптимально и будут играть. Я думаю, один из фаворитов, наверное, главный фаворит, как для меня, «Химик» главный фаворит.
Окей, і короткий анонс подій, які у нас будуть відбуватися цього баскетбольного вікенду. Недаремно у нас це зображення. Чвертьфінал Фрізолу Кубка України. Пари відповідні. Хімік Миколаїв, Біпа Кривбас, Мавпи Дніпро і Запоріжжя Будівельник. Вони гратимуть з п'ятниці по неділю. І дуже класний матч, до речі, чекає всіх нас у Києві. Цієї п'ятниці о 19-й Будівельник спробує відіграти відставання мінус 5 у Запоріжжя. Доволі несподіваного такого результату. Андрій, бачення твоє. Все-таки зможе, не зможе? Чого чекати?
Честно, при всем уважении к Запорожью, я почему-то в этой паре абсолютно не верю в какой-то непредсказуемый результат. Только если Будивельник сами эту игру не отдадут, потому что, ну, будем откровенны, Запорожье — это домашняя команда. Дома она играет всегда хорошо, на выезде традиционно очень тяжело со всеми командами и, ну, совсем другой баскетбол показывает. Будивельник, наоборот, играет дома уверенно, играет дома легко. То есть я не знаю, в каком состоянии.
Так, а що тоді відбулося в Запоріжжі?
Я думаю, что
До речі, Будівельник 10 перемог поспіль здобув. В Запоріжжі бум.
я думаю, что где-то я думаю, а, кубок, б, какое-то банальное, какое-то вот опять-таки недонастрой на Запорожье.
А Запоріжжя навпаки, у нього всі.
Я не знаю, я не нахожусь в стане Будивельника, я не знаю, какие у них там внутри, какая атмосфера в команде. Я не, ну, честно, для меня мне тяжело судить. И, насколько я знаю, не самую лучшую игру продемонстрировал Будивельник свою, как и Запорожье, впрочем, очень много было там и ошибок, и промахов у них. Но на тот момент именно Запорожье вот ровно там на те там 5 очков, по-моему, там даже было там 3 очка, в концовке был какой-то глупый фол, если там, сколько я помню. Поэтому игра была очень ровная и, скажем так, такое ощущение было, что эта игра не нужна была ни одним, ни другим. Поэтому посмотрим. Я не думаю, что Будивельник дома будет ложиться и проигрывать Запорожью. Нет, я думаю, что они выйдут настроены на победу, имея, скажем так, воспоминания о том, что они проиграли в Запорожье, имея минус. Не верю. Вот в этой паре не верю.
Ми пам'ятаємо турнірну таблицю в Суперлізі. Два турніри паралельні, команди грають ті ж самі, да, і можливий своєрідний апсет у Кубку. І в якій парі? В якій парі в команда, яка нижче в турнірці, ну, в іншому турнірі, але все одно в тотожному може пройти далі.
Я могу сказать, что и Черкассы с Днепром будут играть тоже интересную игру, очко разница. Но хоть и перевес небольшой есть, на мой взгляд, у Днепра, потому что домашняя площадка, очень удачно сыграли снайперы Черкас в первой игре.
Ну, але пам'ятаємо, да, що там було?
Было забито там и трехочковых много, и Кальниченко, Кольченко, все люди, которые забивать, они забили. Как будет в Днепре, не знаю. Но все равно может быть интересно. Ну и, конечно, Кривбас Одесса, равные команды в Одессе. Одесса взяла свое. Сейчас будут в Кривом Рогу играть. Ну, интересно будет, да.
И разница довольно-таки небольшая.
Тоді залишаємо інтригу на вихідні. Всім вболівальникам приходьте на баскетбол. Дійсно круті, круті матчі, чвертьфінали і в Києві, і не лише. Далі біжимо по програмі. У нас ще дуже і дуже багато цікавого.
Це зала одеської СДЮШОР номер 2. Тут розпочалася кар'єра багатьох баскетболістів і баскетболісток, які визначали обличчя українського і європейського баскетболу. Зараз тут теж росте і розвивається молоде покоління гравців. Тут вперше безпосередньо познайомився із баскетболом Станіслав Балашов, який цієї зими оголосив про завершення кар'єри. Розпочинав Станіслав Балашов у легендарного тренера Валентина Сосіна, який раніше виховав Олександра Білостінного.
Ну, почему баскетбол? До 10 лет я вообще занимался плаванием. Мне очень нравилось. Но потом родители отдали меня на баскетбол, можно сказать, насильно даже как-то это произошло. Наверное, они решили, что плавание – это не мое. Дали хорошему тренеру Валентину Дмитриевичу Сосину, воспитаннику многих одесских баскетболистов знаменитых. Но и он как бы уже вот в этом зале прививал мне любовь к баскетболу, учил азам. Годам к 15 как бы я уже понял, что этим я буду заниматься еще очень долго. Я ориентировался на кого? Ну, за Майкл Джордан, там было, это было понятно, как бы там, а из таких, из Советского Союза, скажем так, я помню, всегда было соревнование за 11 номер, потому что под ним играл Сабонис. Это просто были битвы в команде, кто будет играть под 11 номером. Это было очень модно, престижно.
Зараз у залу СДЮШОР номер 2 Стас заходить із легкою ностальгією. Тут і досі працює баскетбольним тренером його тато. Тут тренують дітей колишні партнери по БІПА, як, наприклад, Євген Вахмін. Це також СДЮШОР номер 2, але 1999 рік. Чемпіонський рік БК «Одеса». Команда готується до змагань. А це Станіслав Балашов у свій перший рік у дорослому баскетболі. Займає місце у кінці лави запасних. Іноді з'являється на майданчику поруч із легендами вітчизняного баскетболу, такими як Вадим Пудзирей. У той же рік разом із БІПА Станіслав Балашов уперше став чемпіоном України, а примірявши чемпіонські медалі, на наступний сезон перейшов до БК «Київ» як молодий і перспективний гравець. У Одесі вболівальники не зрозуміли такого ходу і відвернулися від Балашова. Тим більше, що багато ігрового часу у новому клубі Стасу ніхто не обіцяв.
Тоді вовки підписали вже достатньо відомого Григорія Хижняка і надзвичайно перспективного Станіслава Медведенка. Проте в новій команді Балашов адаптувався доволі швидко і став своїм. Тим більше були хороші можливості для професійного зростання.
Мы, получается, с БК Киевом 3 года подряд летом ездили в Лос-Анджелес, в этот летний лагерь команд NBA. Ну, я не знаю, это было просто что-то космическое на тот момент. Как будто мы попадали в какой-то другой мир, там играли какие-то такие люди, которых мы там видели раньше по телевизору. Как бы. Но это был летний лагерь, скажем так, в этих командах принимали участие те игроки, которые хотят попасть в команды NBA. Они там просматривались, но было несколько звезд. Там, тогда я впервые в своей жизни там вживую видел Мэджика Джонсона. Они играли вот в нашей лиге там в выставочном матче. Там просто набилось невероятное количество людей на трибуны, там все пришли посмотреть на Мэджика. Ну, мы тоже там попали. Ну, конечно, такое что-то действительно космическое.
За кілька років у клубі молодий центровий став відігравати більш значну роль. Разом із Олегом Салтовцем вони доповнювали один одного. Балашов із його класичним акуратним кидком і Салтовець з його можливостями поштовхатися у трисекундній зоні. Поруч грав і легендарний Рімас Куртінайтіс, і ціла група досвідчених українських гравців. Тоді ж Балашова запросили до збірної України. Якщо на Євробаскеті 2001 року він знаходився у затінку легендарного Олександра Окунського, то згодом він став одним із найважливіших високих гравців збірної. За кілька років у головній команді Стасу найбільше запам'яталася Універсіада 2005 року.
Мы заняли там второе место, проиграли в финале американцам, как бы 20 очков, но в принципе могли выиграть. <laughs> Парадоксально. Но немножечко не получилось, там в конце немножечко подсдали, и они там уже сделали такую большую разницу. Так, в принципе, всю игру боролись с ними.
16 номер прорывается.
Після кількох років виступів у БК Київ Балашов встиг пограти ще у Харкові, Черкасах, Запоріжжі, повертався до столиці, але вже якості гравця-будівельника. Проте з 2009 року він знову у Одесі. Власне, у рідному місті він і планував завершити кар'єру, але сталося це дещо передчасно.
Ну да, я собирался поиграть еще этот год точно, как бы следующий, ну, наверное, так что-то себе думал тоже. Но как это все случилось, я получил травму икроножной мышцы, растяжение, потом прошел один курс лечения, опять случился рецидив, прошел уже следующий, более такой углубленный курс лечения, и опять случился рецидив. И, ну, я для себя решил, что уже, наверное, хватит, что это какой-то знак, что пора.
Готового рішення, чим зайнятися, колишній баскетболіст на той момент не мав. Та й досі він ще не вирішив, чому присвятить наступний період свого життя. Поки він насолоджується вільним часом, потроху підтримує спортивну форму, спостерігає за тим, як колишні гравці працюють з дітьми та молоддю.
Мне кажется, что это интересно. Мне кажется, это интересно, допустим, вот, чему-то людей учить, детей, потом наблюдать за их прогрессом. Мне кажется, что это довольно-таки интересная работа. Это так вот, что могу сказать навскидку.
Уявити чемпіонат України без Балашова майже неможливо. Адже останні 20 років він був його незмінним учасником у складі різних клубів із різним ступенем успішності. Його ім'я завжди було на слуху, де б він не виступав. Шість різних міст, вісім клубів, кілька сезонів зі збірною України, два чемпіонських титули. Досвід Станіслава Балашова цього року міг би допомогти БІПА позмагатися за нагороди. Проте він вирішив поставити крапку у кар'єрі гравця у 37 років, 20 з яких він провів на майданчиках Суперліги. БК «Хімік» завершив виступи у Лізі чемпіонів на першій груповій стадії. 14 поєдинків протягом 3 місяців зіграла команда Віталія Степановського. Змогла здобути перемогу лише у трьох із них. Яким було перше знайомство із новим топовим турніром для «Хіміка», його гравців і тренерів? "Pro Basket" підбиває підсумки Ліги чемпіонів для чемпіонів України. Пряма мова від першої особи.
Это новый такой формат был, новый турнир. Безусловно, мы понимали, что команды будут очень сильные. И как уже по итогу сейчас мы можем сказать, что у нас была, наверное, может быть, одна из самых сильных групп, потому что до последнего тура для всех, к сожалению, кроме нас, игра была важна. Да? То есть и по вчерашнему итоговому дню некоторые команды, которые были на четвертом месте, они упали на седьмой и никуда не вышли, такие как Катая. Да? Поэтому как бы у нас группа была очень сложная, каждый мог обыграть друг друга.
Тут игроки намного мощнее, быстрее, все четвертые, пятые номера очень сильные, физика, ну, совсем по-другому все. Волнение было, конечно, сильное, тем более я выходил с Автодором в стартовой пятерке, я держал Минрата, это лидер команды, он там по 20 очков забивает в среднем. Волновался, но потом нормально играл, все, как бы влился. В защите работал, старался, чем мог, помогал команде.
Если отматывать назад, вспоминать, то первую игру дома с Автодором, которой мы обидно уступили 3 очка, мы играли без Вовы Конева и без Саши Рябчука, то есть без двух наших <laughs> основных игроков, игроков национальной сборной. Они травмировались тогда уже по ходу чемпионата, в первых играх чемпионата, и мы выступали вообще без них. И у нас тогда из легионеров был только Смит и был Аллен, который приехал также уже по ходу сезона и который пытался влиться в коллектив. Вот, поэтому как бы потом уже был Лиман, также без Вовы, но уже с Рябчуком, который был с травмой. И постоянно как бы мы по ходу этого турнира как бы мы постоянно меняли состав, находили, пытались найти каких-то игроков. Опять же, приезжал Гибсон, да, который вот тут где-то момент был такой важный, потому что после победы над Венецией у нас было две очень важные игры. Это дома Катая и выезд в Орадею. И это как бы так, скажем, наши взятки должны были быть, тем более, что мы дома обыграли Венецию.
Oradea is the Romanian team. At their place, we lost by 3.
Орадя – румунський клуб. Там ми програли 3 очки, а дома виграли у них більше 20. Якби ми виграли ту першу гру, як ми мали це зробити, то ми були б значно більш конкурентними у боротьбі за вихід з групи.
Move on to the next round. So that's the game we talk about a lot. It kind of haunted us. We lost this game and made a lot of mistakes that we shouldn't have.
Про той поєдинок ми дуже багато говорили. Ми зробили дуже багато помилок.
We felt like we were
Ми все ж граємо сильніше, ніж в тому поєдинку.
the better team. We felt like we were just the better team.
Якби можна було переграти хоча б один матч, я, напевно, вибрав би саме цю гру.
So that was one for sure that we would want to take back if we could.
С приходом Лава я начал использовать их больше вдвоем, даже Славу ставить на позицию четвертого номера, потому что Слава, по идее, может защищаться, ну, конечно, может, не с самым быстрым там четвертым номером, как, например, мы играли в Катае, где я не мог его поставить на Кинга. С Кингом играл 37 минут Беликов, потому что он чистый catch-and-shoot игрок, и как бы ты не можешь его использовать.
I know the second time we played them, we had like 10 days to prepare.
Другого разу, коли ми грали з Катаєю, у нас була можливість підготуватися майже 10 днів без матчу у Суперлізі.
No, no Super League games in between. With our coach, he's probably one of the best coaches I've played for.
Наш тренер, напевно, найсильніший серед усіх тренерів, з якими я будь-коли грав. Він настільки толковий, він чудово робить свою роботу.
How smart he is and how well he does his job. If you give him time to prepare, he's ready to go.
Якщо у нього є час підготуватися, він зробить усе необхідне.
And we were so prepared when we went there.
У Фінляндію ми поїхали дуже добре підготовленими.
We felt confident that we come out to win that game.
Ми були впевнені у собі.
Ты играешь на очень высоком уровне, и ты видишь, когда, например, та ситуация, которая была в начале сезона, игрок допускал ошибку в этот момент, и после этих игр, когда уже он сыграл в Лиге чемпионов, он оказывается в этой ситуации, он знает точно, какое решение нужно принять. То есть это есть тот опыт. И получается, что разница еще заключается в том, что на высоком уровне у тебя для принятия решения есть доли секунды. Если ты это не сделал, то защита успевает. То есть 5 ротаций, и ты опять уже находишься с игроком, который тебя уже держит. То, например, в Украине, да, они там два паса и как бы сам на броске, да. То есть это тоже момент, который очень важный. И потом, когда разбираешь уже post-game scouting, ты показываешь, объясняешь какие-то моменты по spacing у, которые они потом уже переносят, потому что они видят, как против них защищаются, например, очень хорошие защитные команды, и как можно потом это перенести и использовать в следующих играх. И как бы в этом как бы заключается этот опыт. Плюс психологический опыт.
Неоценимый опыт с такими игроками, защищаться против таких команд. Скоростя совсем другие, чем в украинском чемпионате. И когда играешь по Лиге чемпионов, и потом в Украине нам, ну, легче как бы. Я не скажу, что команды слабые, но уровень чувствуется, что там скорости намного другие. Опыт неоценимый для меня будет. Мне только 19 лет, я думаю, мне это пригодится в будущем.
If you look at the roster and the budget of the teams, you would say no way for Khimik, but I really believe that we had a chance, especially FIBA Cup.
Якщо подивитися на склад нашої команди і на бюджет, то можна сказати, що жодних шансів у «Хіміка» не було.
I think we should have went to FIBA Cup, and I think we lost a few close games that we should have won, and it just didn't work out for us.
Проте я впевнений, що шанс був. Принаймні вийти у ФІБА Кап. Ми мали б вийти у кубок, ми програли кілька рівних матчів, ми мали їх вигравати, і це спрацювало проти нас.
But yeah, I mean, I thought we competed well.
Проте, я гадаю, ми билися добре.
I mean, we played Karşıyaka, Turkey.
Ми грали із Каршиякою, у них бюджет, мабуть, у 20 разів більше, ніж наш, але програли лише 7 очок.
Their budget is probably 20 times our budget, and
Ми добре грали у багатьох поєдинках і показали, що не боїмося жодної з команд, проти яких виступали.
I think we played them well. I thought we competed. We showed we weren't scared of any team we played, and we tried our best. So.
Хотелось бы продолжения. Вот такое ощущение. То есть мы не устали даже от такого тяжелого графика. То есть мы хотели и делали все необходимое для того, чтобы попасть, может быть, конечно, не в основную сетку Лиги Чемпионов, но хотя бы в FIBA Cup, и мы делали для этого все. То есть мы сделали 100%. 100%. И я всегда ребятам говорю, когда вы приходите домой после игры, посмотрите в зеркало и скажите, сделал ли я все для того, чтобы сегодня моя команда выиграла, правильно ли я отдохнул, подготовился, был ли я сфокусирован. Поэтому я могу с уверенностью сказать, что мы сделали все, что от нас зависело. Безусловно, где-то, может быть, не хватало какого-то спортивного фарта, где-то, может быть, не хватало опыта, так как мы самая молодая команда в Лиге чемпионов. Но есть как есть, и уже тут это уже история, поменять мы уже ничего не можем. И, безусловно, сейчас уже будем концентрироваться на чемпионате и на Кубке Украины.